Привіт, друзі! А ви помічали, як у собак починають горіти очі, коли ми дістаємо їх улюблені смаколики? І це не дивно. Ну, по-перше, це дуже смачно, а по-друге, це чудовий інструмент для навчання, тренування і навіть для турботи про здоров'я. Тому ми сьогодні запаслися смаколиками WAUDOG. Зараз з собаками разом будемо їх смакувати і заодно вам розповімо, які бувають ласощі, їх види, функції, як і коли їх правильно давати і поєднувати з основним раціоном собак.
Почнемо з того, що смаколики для собак – це не просто смачний ароматний шматочок, а справжня валюта довіри і любові. За допомогою смаколика ми можемо навчити собаку новій команді, показати, що вона робить щось правильно, допомогти їй впоратися зі страхом або зайняти її тоді, коли нас немає поруч.
У більшості собак найсильніша мотивація саме харчова. Собаки сприймають ласощі як найціннішу нагороду. Тому, коли ми даємо шматочок смаколика, ми не просто годуємо, ми будуємо зв'язок.
Більше того, правильно підібрані ласощі можуть піклуватися про здоров'я, чистити зуби, підтримувати травлення чи навіть забезпечувати організм потрібними вітамінами. Тобто це і виховання, і тренування, і турбота про здоров'я – все в одному.
Давайте розберемося, які бувають види ласощів. Почнемо з найпопулярніших – це смаколики для тренувань. Вони маленькі, легенькі, хрумкі і швидко з'їдаються.
Собака отримує нагороду миттєво і не відволікається від процесу навчання. Це можуть бути спеціальні тренувальні снеки, печиво для собак чи дегідроване м'ясо та сир. Сирні ласощі зроблені по цікавій технології. Натуральний нежирний сир перебивають в піну, а потім висушують. Виходять легкі, хрусткі та ароматні смаколики. Дуже класний варіант – сублімовані ласощі. Сублімація – це процес видалення води з продуктів шляхом їх заморожування та використання вакууму. Ідеальний розмір, текстура та 100% користі.
Ну а тепер поговоримо про смаколики, які займають собаку надовго. Це якісь сушені жилки, пресовані ласощі, вони більшого розміру та, відповідно, щільної структури. Вони не просто смачні, вони мають конкретну функцію. Наприклад, вони знімають стрес, нудьгу. Корисно давати її, коли ви залишаєте собаку вдома саму, або вам потрібно її відволікти і перемкнути її увагу на щось інше. Наступний вид – це дентальні ласощі, тобто стоматологічні. Зубний наліт, камінь, гінгівіт – це дуже розповсюджені проблеми у собак. З часом це призводить до кровотечі ясен, до проблем з пережовуванням їжі, як результат втрати зубів.
Серія Dental – це ласощі для підтримки здоров'я ротової порожнини у собак. Вони дають змогу побалувати улюбленця апетитним частуванням і з користю для його здоров'я. Пережовування знижує утворення зубного каменю. М'яко, дбайливо масажує ясна. Собаці цікаво гризти, а ви отримуєте бонус у вигляді доглянутої ротової порожнини у вашого хвостатого. Ну і нарешті ще один корисний варіант – функціональні ласощі. Це сушене м'ясо, риба, субпродукти, але більшого формату. Ці ласощі – середній варіант по тривалості поїдання. Це натуральні смаколики, що містять багато корисних елементів. Позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт, без барвників і консервантів. Структура ласощів і їх апетитний запах подарують вашому хвостику багато хвилин задоволення.
Як же правильно давати собаці смаколики? Ласощі для тренувань ми даємо тільки під час занять Для заохочення маленькими порціями, ну, щоб підтримувати інтерес. Коли ви хочете, щоб собака трішки заспокоїлась, не нудьгувала або змінити фокус її уваги, то дайте їй смаколики для довгого гризіння. Дентальні ласощі можна давати декілька разів на тиждень, щоб підтримувати здоров'я ясен та зубів. Головне правило – підбирайте ласощі за віком і розміром вашої собаки. Маленькому цуценяті і великому алабаю потрібні зовсім різні варіанти.
І тепер питання, як ласощі вписати у щоденний раціон собаки? Запам'ятайте просте правило. Смаколики – це доповнення, а не заміна їжі. Вони не повинні перевищувати 10% від добової норми калорій. І їх також треба рахувати як частину раціону. Якщо під час тренування ви даєте більше ласощів, просто трохи зменшіть порцію основного корму. І ще одна порада. Звичайно, обирайте натуральні продукти без цукру, солі та шкідливих добавок. Так ви точно будете впевнені, що тішите собаку корисними смаколиками.
Ласощі для собак – це не тільки смачно, але й дуже корисно. Головне правильно їх підбирати і не переборщувати. А от цікаво, які смаколики найбільше люблять ваші хвостики? Пишіть в коментарях. А на цьому все. Не забудьте поставити лайк, підписатися і до зустрічі в наступних відео.